Віталій Баталій Шахів грає проти Томбр. Ой. Бразилія, рейтинг 2045. Ой. Ой. Йой-йой-йой-йой. Що це ти від мене хочеш, ну? Не знаю. Фігню якусь роблю. Ну і що? Такий хід. Що ферзем взяти, типа, фігуру кудись вивести. Що послідує, не знаю. Якось пасивно С3. Суперник зіграв. Куди коня? Так, фіанк. Ну, давай, мабуть, С5. За центр поборемось. Буде ізолятор, то буде два слони. Якийсь суперник грає так собі, як на мене. На перший погляд. Пасивно трохи. Хоча, якщо поміняє слона, значить він молодець. Не міняється. Тоді сюди. <clears throat> Так, ну зазвичай такий хід треба робити, щоб він отак от. Ну він все рівно тут йде. Грає проти ізолятора суперник. Молодець. Тут ти молодець. Давай, може, слона так переставив. Угу. В таких випадках треба якби швидше щось динаміку якусь шукати, поки я не програв, да? Угу. Ну, давай так. Давай на відкриту лінію все ставити. Щоб наші фігури були максимально активними. Так, це так, треба так да, грати. Не знаю.
<clears throat> Можу так, ні? Нічого не розумію, що він хоче від нас. Слона сюди поставити. <clears throat> Мінятись та швидше, правильно? Якщо я так взяв, що це нам дасть? Мабуть, нічого. Тут вилка буде. Щось типу. А, тут він конем туди потім прийде. Ну, давай так. Хочу Прослабляється суперник. Ну, добре. А, пішачка хоче з'їсти, да? Невже це так можна? З'їсти пішачка у нас. Виявляється, можна. Поактивніше. Ну, в будь-якому випадку у нього слабка структура якась. У нас слон може бути дуже сильним. Тому по білим полям тут поки що ми заблокували. Серце Німцовича поки що порадували. <coughs> Що за фокуси такі? Ні, я, звісно ж, віддаю ти за коня. За коня, my friend, півцарства. Взяти туди взяв. Зівнув, мабуть, суперник. По-іншому й не скажеш. 74 на 90, ну.
Да, гра проти ізолятора. Слон F5 активніше, активніше. Чік, пак, пук, пік, пак, пук, пак, пук, пук. Ну да, це просто. А, щось. У нього ферзя втратив він тут. Що зівнув. Це була суперпастка. <laughs> Я навіть не звертаю уваги, що тут ферзь втратився. Що за гра? Я вже думаю, це. Добре, що я хоч аналіз подивився в кінці партії. Я вже думав, цю партію просто навіть не буду викладати. А тут виявляється просто втрата ферзя. <laughs> Ну, він просто не побачив, що тура захищена ферзем, а виявляється, то ферзя то нема куди дівати. Тут взято поле, тут бито, тут бито, тут, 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 тут. А чому так виходить? Тому що у чорних фігури стоять максимально активно, на відміну від білих. В тури тільки отут одне поле впирає, ну пасивно вона стоїть. Кінь на другій горизонталі зазвичай також невдало стоїть, ця тура впирається в цього пішака. І якби ферзь один, а навколо нього чорні. Я просто вигравав темп. Ну, якось на відкриту лінію, десь слона поставити. Просто геній, геній просто. Да, ну тут просто якість віддаємо. І, ну, просто треба зрозуміти, що слон з ферзем сильніше буде за дві тури, тому тут я вже розумів, що роблю. Далі буде шахів, грає проти Аял Яблонко. Рейтинг 1974. Що? За фокуси. Ти ферзь H5 хочеш піти. Я тебе зрозумів. Підірвав все-таки доберемось до цього центру, щоб він мені тут не заважав.
Можна так зіграти, але він ферзь h5 не зіграє, та, то ми так і граємо. Коня вбили і слона. Тут пішак ось. Правда, він так може зіграти. Мабуть, пожертвуємо фігуру тут за щось. За центр цей. Тільки в який момент? Суботи чи неділі? Давай так, так і так. Ні, тобі байдуже. Ну, тоді так. Ні, на що так? Дурниця якась. Так, якщо я так. Ферзь висить. Щось я нічого не можу второпати, що це таке. Так. Оцей смачний пішак, щоб тут центра не було у нього взагалі. Ні, ну я візьму. Я, звісно, візьму. Ну, мені здається, кінь h5 якийсь хід. Я просто прикрився. Правильно? Чи неправильно я кажу? Рушничком прикрився і все. Ну, my friend. Я вже тобі не зобов'язаний нічого віддавати. То що не хочу. Того, що вже якби все. Так, з конем можна просто напасти і перевести сюди. Да. А чи можна просто ферзя ввести в гру? Я щось зіваю, щось, ні? Централізований слон.
Тут хоче вдарити. Не знаю, так. Ну, це ти мою міняєш пасивну туру. Міняєш, підводиш пасивну туру. Оплік! А на G2 то висить мат. Да, дякую. Бах, бах. Тому що централізація. Центр просто контролюють чорні. Чорна хмара в центрі. Тому тактика на мою користь. Тож ти тут стрибаєш, ну, цього мало. Мало ресурсів. Так, 72 на 83. Є такий гамбіт. Де віддьорнути пішечка з центру, послабити центр і його підірвати. А4. А тут він міг підірвати мій фланг. Не зрозумів, це суперник. Да, він зробив таку стіночку, закрив мої фігури. Тут молодець. Але дозволив знищити слона. Білопол тут непоганий у нього. Він контролює цю важливу діагональ. І тут, якщо ферзь прийде по білим полям, як захищати слон? От його противник слон, він закритий стіною. Тому була б непогана взаємодія з слона, тут з конем, з ферзем по білим полям. Ну він віддав його. А тут уже от не дуже. Ну тут ще й проблема в тім, що ця конструкція за рахунок тактики відкривається. Він вирішив вже мою конструкцію відкрити, ну це тільки міняє фігури. Ну і все. Чорні в центрі, і партія закінчилась. Могла б так закінчитись.